Ворог обстрілює населені пункти, які знаходяться на прикордонні нашої території. Це північ Харківського та, відповідно, Богодухівського районів. Це Чугуївський район, Вовчанський напрямок і саме місто Вовчанське, ті населені пункти, які входять до цієї громади. Це Ізюмський район, відповідно, Борівський напрямок і сама Борівська громада. Ну і, власне кажучи, це в тому числі, відповідно, Куп'янський район, там наразі найважче, оскільки наші Збройні сили постійно відбивають штурмові атаки ворога. Ворог обстрілює населені пункти, які по цьому напрямку знаходяться. Постійно обстрілює, відповідно, керованими авіабомбами, іншим важким озброєнням. Є жертви, є відповідно постраждалі особи. Ворог нищить або намагається знищити критичну інфраструктуру.
І з приводу критичної інфраструктури, наскільки в опалювальний сезон зараз готові входити, тому що ми розуміємо, що зараз безпека.
Ми входимо постійно, вже наразі на 74 котельні із 516 вже запущені. Звичайно, що пріоритет – це заклади охорони здоров'я, це соцзаклади. Звичайно, що вже під'єднано більше 100 житлових, відповідно, будинків. Реагуємо на температурний режим, який ми наразі маємо. Поки що він дозволяє нам, умовно кажучи, тримати певну паузу. Однак все в рамках фактично планів у нас іде.
Олеже Васильовичу, можна з приводу
Журналистов можно попросить сюда? Потому что у нас профиль, извините, вот сюда чуть-чуть поближе, вот с этой стороны.
Нової почти? Від початку говорилося, що там було удар двома ракетами, але зараз зрозуміло, що однією.
Да.
Чи зрозуміло, і чи була друга ракета, і де вона, ну, тобто, чи
Наразі у нас інформація так само, що було влучання саме по терміналу однієї ракети. За нашими даними, поки що, тобто попередньо це С-300. Далі, після всіх необхідних експертиз наших, відповідно, правоохоронних органів, експертних служб, вже зможемо там повідомити точно. Щодо постраждалих, так само є люди там у досить важкому стані, які наразі перебувають у лікарні, і стан їх досить такий важкий.